Шукайте на полицях магазинів товари із майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі.
Як БіБі допоміг позашляховику стати монстр-траком. Якось звичайний позашляховик їхав додому. Коли він піднімався вгору, сталася неприємність. У горах іноді бувають обвали. Добре, що у цю мить позашляховик був далеко. Він хотів було проїхати через обвал, але не зміг. Такими темпами позашляховик ніколи не дістанеться додому. Треба їхати в майстерню БіБі і Майстерня БіБі. У цей час БіБі закінчив ремонтувати чергову машину і вже збирався зробити невеличку перерву. БіБі не побачив ніяких пошкоджень на позашляховику, тому спитав.
Що сталося?
І позашляховик розповів про свою пригоду.
Так.
Про те, як він їхав дорогою, про те, як стався обвал, і про те, що тепер він не може дістатися до власної домівки.
Угу. Ага.
БіБі швидко знайшов потрібне рішення.
Не хвилюйся, цю проблему легко владнати. Давай зробимо з тебе монстр-трак. Тоді переїхати через каміння тобі буде за виграшки. Але з чого ж почнемо? Давайте спершу піднімемо машину на підйомник.
Майстерня БіБі.
Почнемо із заміни коліс. Спочатку знімемо старі. Давайте тепер підберемо нові колеса. Вони мають бути великими, щоб позашляховик міг переїхати через будь-які перешкоди. У мене є декілька варіантів коліс. Давайте виберемо ті, які найкраще підійдуть.
Можливо, ці?
<laughs> Ні, вони замаленькі і навіть без покришок.
Тоді, може, оці?
<laughs> Ні, ми щойно зняли такі ж колеса.
Тоді, напевно, отакі. Вони ідеально підійдуть.
Угу.
Майстерня БіБі.
Тепер треба підібрати потужний двигун. Той двигун, що стояв раніше, не зможе розкрутити нові колеса.
Може, оцей?
<laughs> Ні, це ж акумулятор.
Тоді, можливо, цей?
Ні, це генератор. Він теж не підходить.
Тоді оцей.
Вау! Тюнінг завершено!
Майстерня БіБі.
Тепер позашляховик не відрізниш від монстр-трака.
Позашляховик подякував БіБі і поїхав додому.
Щасти!
Позашляховик швидко переїхав через обвалене каміння і успішно дістався додому. Дякуємо, БіБі. Як БіБі допомагав збирати підйомний кран. Сьогодні БіБі знову вирушив на будівництво, де він слідкуватиме за тим, щоб усі машини були справні. Здається, на майданчику виникли проблеми. Ой, сьогодні мали збирати підйомний кран. Але автокран зламався, і тепер всі відстають від графіка.
Ага.
БіБі, може, ти якось допоможеш?
О!
Ну, Майстерня БіБі.
Так. Тут обірвана лебідка. Треба встановити новий моток.
Може, оцей?
Ха-ха, ні, за допомогою цього хіба що дитяче відерце підняти можна.
Тоді, можливо, цей?
Канат, звісно, міцніший, та навряд чи він допоможе.
Тоді спробуй цей.
Угу. Зараз я його закріплю і приєднаю гак. Чудово! Треба перевірити, чи можеш ти ним керувати. А це ще що таке? Гідромотор барахлить. Зараз витягну. Потрібен новий. Давайте його знайдемо. Ну що, ви бачите те, що нам треба? Та ось же він! Ура! А тепер встановимо його. Спробуй ще раз щось підняти. Ого! Ого! Ну все, годі, опускай. Нам час працювати. Хапля. О, здається, час будувати підйомний кран. Спочатку для крана роблять бетонну основу, щоб він міцно стояв на своїх ногах і не падав. Потім за допомогою нашого друга автокрана збирається кілька секцій. Вони скріплюються між собою за допомогою деталей, які називаються монтажні пальці. Після того, як перші кілька секцій було змонтовано, на них надягається телескоп. Ця секція відрізняється, вона ширша і ніби їздить по вужчих угору вниз.
Після цього встановлюється кабіна оператора і поворотний механізм, на який будуть встановлені стріла і контрстріла. Обидві частини монтуються на землі і піднімаються нагору за допомогою автокрана. Далі підйомний кран може збирати себе сам. За допомогою власного крана він піднімає чергову секцію і встановлює у телескоп, де її кріплять до готової основи. Кран повторює ці дії доти, поки не буде досягнуто необхідної висоти. Оскільки на цьому майданчику будують хмарочос, кран буде дуже-дуже високим.
БіБі, це так цікаво. А ще тепер, коли кран збудовано, будівництво нарешті йде за планом. Добре, що ти зміг допомогти.
Завжди з радістю.
Майстерня БіБі. Підйомний кран збудували, і будівництво нарешті пішло своєю чергою. Виконроб більше не сердиться, а всі машини з задоволенням виконують свої завдання. Робота нашого автокрана теж продовжилася, адже тут так багато вантажів, які треба підняти чи пересунути. БіБі виручає забудькувати мінівен. Познайомтеся, це мінівен. І в нього є одна особливість. Він дуже забудькуватий і трохи неуважний. Він часто забуває важливі речі, наприклад, їздити на мийку або проходити техогляд. Іноді він розуміє, що щось забув, а потім може забути і про це. Ой-ой-ой. Ну що ж, час викликати евакуатор і їхати в майстерню. Майстерня БіБі.
О, так. Що ж сталося?
І тоді мінівен розповів, що їхав містом та раптом на дорогу вискочив пішохід. Він дуже хотів загальмувати, та колеса ніби не слухалися.
Ай-яй-яй.
Він не впорався з керуванням і влетів в огорожу.
О!
Мінівен сказав, що не розуміє, що сталося, але пам'ятає, що перед аварією чув дивний скрип.
Ну що ж, зараз подивимося. М?
Зрозуміло, чому це сталося. На дворі весна, а ти досі на шипованій гумі. Саме тому ти й чув скрип. Це шипи дряпали сухий асфальт. А ще у шипованих шинах використовують тоншу гуму, тому ти й не зміг загальмувати одразу. Зчеплення не те. І шина луснула з тієї ж причини. Угу. Ну, гаразд, не переживай. Зараз ми поміняємо тобі шини і усе буде добре. Спочатку нам треба зняти колеса. Для цього нам потрібен спеціальний ключ. Друзі, як ви думаєте, який ключ нам потрібен? <laughs> Ні, цим ключем можна відімкнути великі двері, але гайку ним не відкрутиш.
А цей підійде.
Угу. Цей ключ чудово підходить для гайок, але не на автомобільних колесах.
Тоді цей.
Так, цей ключ чудово підійде для такої роботи. Ну що ж, старі шини зняті. Поміняємо їх на літню гуму. Ой, дивно, мені бракує гайок. Давайте перерахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Не вистачає однієї. Куди ж я її подів? Можливо, тут? О, знайшов! Час закінчувати.
Майстерня БіБі.
Ой, та у тебе ще й рама відвалилася. Не турбуйся, це ми теж виправимо. Ех. Ну от, рама на місці, шини відповідають сезону, ти можеш їхати.
Мінівен був дуже радий. Йому, звісно, було соромно, що він забув про такий важливий обов'язок, як міняти шини при зміні сезону. Саме тому він собі пообіцяв, що восени не забуде і приїде перевзуватися до БіБі.
Па-па-па-па, чекатиму.
Майстерня БіБі. Здається, наш мінівен засвоїв урок. І тепер він з задоволенням насолоджується їздою весняними вулицями міста. Нічого не відволікає його, нічого йому не загрожує. Ну, майже нічого. Але це вже інша історія.